Вітаю усіх, хто завітав на наш YouTube канал. І вашій увазі сьогодні представляємо ось такий Renault Megane четвертого покоління в комплектації Limited. Цей автомобіль до нас приїхав з Нідерландів. Він уже є розмитнений, пройшов мінімальний детейлінг. Щойно був відфотографований для оголошення в авторію, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і коротко про цей автомобіль. Він у нас є дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель, з механічною коробкою передач та з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Стан автомобіля дуже гарний, він не має жодних пошкоджень, весь рівненький, без м'ятинок та царапинок. Також комплектація досить цікава. Це не є Zen чи Life, вона вже має такі от приємні функції, як парктроніки передні, задні, класну оптику, е- з лед підсвітками та лед ходовими, ходовими вогнями. Плюс є безключовий доступ, вона вже йде на ключ-картах, заводиться з кнопки. Такі прикольні чорні зеркала, які на білому кольорі дуже гарно дивляться. Легкосплавні диски, всі в гарному стані, без царапин. Ну і по салончику зайдемо, глянемо. У нас є ось такий, е, салон з тканини в достойному стані, жоден елемент не перешивався, не просижений був. Поролон гарно збережений. Кермо в дуже гарному стані, таке як нове. Пробіг у нас сто вісімдесят тисяч триста дев'яносто шість кілометрів. Ось так виглядає всередині. Маємо таку мультимедію. Далі задній ряд сидінь. Електростоянкове маємо також. Такий вигляд мають дверні карти. Приємно, що такі класні хромовані ручки, як в Bose. Задній ряд сидінь. Фаркоп теж приємна штука. Багажник. Шторочка, все гарно працює. Тут перегородочка присутня також. Маємо повноцінну запаску з домкратом, знак. Тут у нас комплект аптечки. Також є додатково встановлена сітка. Ну, йдемо на праву сторону. Ось такий вигляд салону. Дверна карта, також він-код. Кому цікаво, може собі перевірити автомобіль по усіх доступних базах в інтернеті.
У авто повна прозора історія обслуговування. Є два ключа. Також тут весь комплект усіх книжок. Вони детально будуть пофоткані по оголошенні авторія. Усім дякую за перегляд. Кому цікаво, пишіть, зв'язуйтесь з нами.